Ви знаєте, що питаннями ОСББ ми опікуємося з перших днів, і насправді з одного боку дуже добре, що і інші колеги згадали, що треба попіклуватися про людей в багатоквартирних будинках. Але я би хотіла зауважити, що перш ніж вносити проекти рішень, бажано б спитати в тих, для кого програма. Так от, комунікації з об'єднаннями співвласників багатоквартирних будинків. Я дорадчий орган при міській раді доводжу до відома, що він існує вже 2 роки. Жодної комунікації не було. Питання, чи потрібно це і в якій формі потрібно це зробити, в ОСББ спільноти не запитали. Так не робиться. Це виконання якоїсь партійної вказівки, як із московським патріархатом. Треба – голосуємо, не треба – не голосуємо. А ближче до людей треба бути, хоча б запитати, в якому вигляді має це відбуватися. Тому що зараз, прикриваючись генераторами і всім іншим, приймається купа програм, які мають щось корисне для громади і не мають. Це перший момент. Другий момент, програма компенсації, да, тут зазначено. Якщо й говорити про будь-яку взаємодію, то я наголошую, що міська рада не виконала обов'язки свої перед ОСББ, бо в нас вже діють програми компенсації по теплим кредитам, по енергоефективності, і ми маємо шалені борги перед ОСББ, бо ми не покриваємо рік відсотки, які мали і по кредитам, і по тілу кредита. Тому ОСББ не довіряють теперішній міській владі, і ще одну програму з компенсацією вони не готові взагалі приймати в цьому участь. Це другий момент. І третій, звідки ці цифри? Ну, дуже красиво написати 500 генераторів для 500 ОСББ цього року і наступного. Перше, немає стільки ОСББ в місті і ЖБК разом взятих. Другий момент, де ви візьмете за 2 тижні, поки проходитимуть бюджетні платежі 500 генераторів, я перепрошую.